Памп для щоденної підтримки імунітету.
Однією з умов України є ядерне роззброєння Росії. От хочу так само запитати, чи вдасться досягнути цього, чи буде це ефективно?
Так, чи вдасться роззброїти Росію так, на кшталт ядерної зброї? Не вдасться. Король жезлів, це король роботи, пропозиція.
Угу.
Є вже така пропозиція, вона вже не те, що лунає, вона вже десь прописана, написана, бо це карта, коли документи вже є підготовлені. А оце п'ятірка, це значить, ну, нравиться, не нравиться, але доведеться. Знаєте, як це так.
Угу. <laughs>
<laughs> Доведеться. Отак. Тобто відповідь да. Так.
Мгм. А кому відійде ядерний потенціал Росії? Це західні країни чи якісь союзники сучасної диктатури?
Зараз західні або союзники сучасної диктатури. Ну, вона поділиться навпіл. Ну, може, не саме навпіл, ну, на дві частини. А західні так, бо башня пряма, вони будуть казати, нам це треба, щоб ж вас стримувати від вас самих.
Угу.
От така фраза йде. А оце ті, хто підтримують диктатуру, так, але тут туз це мала частина, більша частина сюди. Ну, якщо брати по відсоткам, то тут більше, а тут менше.
Угу.
Поки що я не буду відсотки казати, бо не треба зараз цього робити.
Угу.
Так,
Добре. Давайте ми з вами ще по міжнародці пройдемось. От зараз Китай, Іран і Росія проводять спільне військово-морські навчання в Оманській затоці. І вони от тривають саме цей момент до 19 березня. До чого призведе поглиблення цієї трикутної співпраці між країнами?
так, до чого призведе співпраця між країнами? Давайте країни мені назвіть, будь ласка.
Китай, Іран, Росія.
Іран, Росія. Ну, до чого призведе не в них, а стосовно нас, так я розумію?
Так, звичайно, в контексті України.
Угу. Угу. Так, вони там про щось домовляться і почнуть впроваджувати в життя те, що вони домовляться. Але там далі карта зупинки, зв'язані руки, вони не зможуть далі робити, ніж шлях на 50%. От щось вони, що вони задумали, до половини дойдуть, а далі ні, далі щось, якийсь фактор буде, який не пускає їх далі йти.
А чому повинен чи радше їх хтось зупинить?
Чому? Щас подивлюся. Щас я подивлюся, що за зупинка.
Угу. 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 Так, дивіться, ті ж самі карти. Замітили, так? Тільки посерединці тут трійка жезлів.
Угу.
Оті союзники їхні, вони підуть кожний своєю дорогою, і буде як ото в приказці «Лебедь, рак та щука», помните?
Угу.
Тобто на півдороги їхні шляхи з'єднуються, ну там одна мета, да? А потім оце ж союзники, вони йдуть кожен по своїй траєкторії руху, а ну, саме Росія, вона залишається сама без них, бо у них є свій шлях, який їм потрібен.
Угу.
Далі вони просто їм не, як сказати, не по дорозі трьом.
Зрозуміло.